Ласкаво просимо до відео посібника від W F Corp. Даний ролик є ексклюзивним. Якщо ви його дивитеся, то швидше за все ви зіткнулися з однією з трьох проблем при експлуатації наших товарів. Ваш W поводиться дивно, він не здатний назвати своє ім'я чи серійний номер, він намагається емулювати емоцію розгубленості та відстороненості. Не хвилюйтеся, можливо, у нього просто злетіла прошивка. У випадку, якщо ваш особистий помічник не має попередньо встановленої базової прошивки, що дозволяє імітувати поведінку заявленої замовнику моделі, не намагайтеся виправити все самостійно. Це небезпечно як для вашого здоров'я, так і для цілісності вашого помічника. Просто знешкодьте його ін'єкцією препарату Tight Sleeper і зверніться до нашої техпідтримки до закінчення терміну гарантії помічника. Якщо гарантія на товар закінчилася, ми пропонуємо вам нашу нову та оригінальну запатентовану програму W F Trade. Ви заповнюєте заявку, приносите поламаного W в пункт прийому, і наші фахівці забирають його на невизначений термін для встановлення прошивки вручну або діагностики для виявлення інших проблем, які могли призвести до несправності головного модуля, або ж ви можете поміняти вашого W на іншу модель прямо тут і зараз. У разі критичної невиправної поломки або закінчення терміну придатності вашого помічника, ми рекомендуємо звернутися до найближчого пункту W F Trade із заявою, аналогічною вище описаному за своєю структурою з пункту один. Завдяки розробленій нами екосистемі ми знайдемо їм нове місце на нашому підприємстві та забезпечимо їм хороше майбутнє.
Ми цінуємо приватність наших клієнтів, тому після численних скарг клієнтів на витік даних та записів їхнього особистого життя через сканер у руці помічників ми тимчасово заблокували цю функцію, відправивши її на доопрацювання. Тому під час підключення до хостів пам'яті ручний сканер може тимчасово викликати скриптові помилки. Якщо два помічники після дотику правими руками виходять з ладу, ми рекомендуємо вам просто почекати в районі хвилини, поки головні модулі помічників не перезапустяться самостійно. Якщо після закінчення очікування їх стан не зміниться, радимо перезапустити їх вручну. Якщо у вас залишилися питання, надсилайте ес ем ес за телефоном плюс один.